Так, всім доброго вечора. Значить, хлопці, сьогодні знову робимо такий експеримент. Обробляємо бісанолом, да? І обробляємо біпіном. Значить, біпін це ще в цьому році його, мабуть, кончається срок годності до 23-го року. Так, 9-го місяця воно. В принципі, вже йому срок годності закінчився, можна сказати, але нічого, це ще страшного. Значить, показую. Листки не ті самі, дивіться, то не кліщ, то крошка. Кліща немає, от кліща все очищено. Що ми робимо? Так. Беремо, зараз ставимо камеру, значить, олія. Олія така у нас гуща олійна. І, значить, на кожен листочок отак хлоп. І отаким пензликом намазуємо. Хто намазує, в кого є вазелін, хто смальцем, я олією, простою олією. Так. Бо пишуть в коментарях, бісанол не працює, амітраза працює. Ну, я в цьому році, в принципі, не хочу обробляти, фу, димить, обробляти пасіку амітразом. Але пробу треба зробити і побачимо. Якщо далі ще буде кліщ типати, в цьому году кліщів, звісно, море. Море це не те слово. Так. Оце так ми намазуємо олією листки. Вкладиші завжди обов'язково кладу. Що б це не було, чи це полоски, чи це промивка, чи ще щось. Тепер дві бутилки, так, по літрі 75. Будуть питати, який отвір, що. Ось, бачите, гвоздок 70. Беру і пробиваю. Всім видно, пробив, отака ось струя йде. Ну це щось поганувато. Зараз треба, щоб сюди трохи заломило. О, оце отака ось йде чудова струя. Тепер при вас ламаю ампулу Біпіну. Діюча речовина амітраз. Всі бачать, да? Розламали. І ампулу я не вкидаю в бутилку. Чого? Вона в кінці забиває тоді дірку, погано. І хорошо розколочуємо. У нас утворився, всім видно, да? Зверху пінка, молочно-білий такий раствор. Запах характерний амітразу. Дихати у ньому не рекомендовано. Тепер слідуюче. Беремо бісанол. Так же само при вас. Друга бутилка, да? Всі побачили, да? Бо скажуть же, що щось нахалтурив. Бо у нас же показати хрен, що хто що покаже, а язиком потрендіть можна, да? Бачите, да? Все. Після бісанолу теж вода стає трошки, колір міняє, але не дуже. Взять бісанар і бісанол, у бісанолі дужче чуть запах коріандрової олії. Так, і йдемо, значить, підкладати зараз оці листки. Та візьмемо зараз листок і йдемо по пасіці, значить, підкладаю в ті сім'ї, де сітка дно. Значить, перший номер. Зараз ми його підкладемо. Так. Видно, так? І отак, щоб вже ж можна було його назад витягнути. І прикриваємо. І так всі наступні вулики, які ми будемо пробно обробляти. Значить так, відкриваємо сім'ю і обробляємо. Показую я вам силу сім'ї, дивіться. Вони вже скорочені.
3, 6, 7. Восьма заставна. На семи рамках, да? І що ми робимо? Невдобно, звісно, но. І оце так ми його обробляємо. Метод називається проливом. Так, тепер обробляємо наступну сім'ю. Ця сім'я повністю займає корпус. Ну, бджола опустилась на низ, але, як видно, бджола є. Так. І пішли таким же самим методом. Покупали і закриваємо. Це друга сім'я, не та сама, бо ще скажете, така самий вулик. Да, по кольору такий самий, але тут навіть криша червона. Так. Так, і тепер міняємо містами пробочки, значить. Що? Димар димить. Дві сім'ї ми на платформі обробили амітразом. Так? Тепер міняємо пробки, щоб не пробивати. Слідуючу накручуємо на бісанол. І відкриваємо. Йдемо, ось сім'ї у нас стоять, так. Зараз відкрию. Ця сім'я. Та, що долі у нас стоять блоком по 4. Дивіться, значить, ця сім'я у нас на 3, 6, ну, 3, 6, 7 на 8 рамках, 9 це в нас заставна. Значить, цю ми обробляємо з кабатоксом, уже, вибачте, запутався, бісанолом. Таким же самим методом. Опа. Щоб було видно.
Ще й павучок он живе. Всі побачили, да? Побризкали ми, вон та бутилка стоїть. Все побризкали. Зараз переходимо до наступної сім'ї. Так, обробляємо наступну сім'ю бісанолом. Показую вам, якої сили сім'я. І накриваю. Значить, хлопці, так, обробили ми 4 сім'ї, дві сім'ї біпіном, діюча речовина амітраз, і дві сім'ї бісанолом. Завтра утром витягнемо вкладиші, подивимося, як працюють два різні препарати. До цього вся пасіка ставилася полоски, потім обробилося тричі бісанолом. Кліща падало куча. Амітразом я в цьому році не обробляв. Чесно сказати, нема дуже й бажання амітраза пхати. Але бісанол працює при температурі, коли тепло. На сьогоднішній день, бачите, я вже в світрі, погода прохолодна вже стає. Вже тягне свіже повітря, хоча градусник показує 15. Інструкція пише не нижче 10 градусів. Але перед цим два рази я обробляв, взагалі була жара, стояла 23-25 градусів. Препарат працював класно. <clears throat> Третій раз я обробляв, вже було холодніше. Але ж перед цим я збив чимало кліща, то вже за третім разом де 5 упало, де нічого не впало, в одній сім'ї ще 20 упало. Тепер дивимося, можна сказати, це четвертий раз, дві сім'ї бісанолом, дві сім'ї біпіном. Подивимося, що. Але із-за того, я вам скажу, ще бджоли приносять кліща, осінь тепла.
Бджоли є воровки, десь щось розбивають сім'ї в когось <clears throat> слабі, десь знаходять, вони контактують, а багато хто ще сидить, жде, поки вийде розплод. Якщо ви будете ждати, поки у вас вийде розплод, то, вибачте, я вам скажу за такі слова, у вас ні хрена в вуликах уже не буде. То що кліщ до цього вашу бджолу хорошо висосав, і далі він її сосе. Але я позавчора прогнав 70 сімей, <coughs> то <clears throat> із 70 сімей 6-7, в яких ще є розплод. В одній сім'ї дві рамки відкритого розплоду. Це молода матка, це липнева матка. Є у двох сім'ях вже були такі невеликі п'ятаки. Струсив, виставив в кінець города одніс, бджоли ті рамки обсосали і викинув той розплід. Все, я їх зібрав на зиму. Осталося мені пройти оцю платформу 20 сімей. І, в принципі, на зиму пасіка готова. Жодної літри сиропу бджоли не отримали. Бджоли зимують на своєму меду. Я вам показував, які сім'ї є. Да, не без того, є і слабші сім'ї. На цій платформі одна сім'я ось даже випала. Чого випала? Ну, навірно, десь як качали матку, шандарахнули. Вона на платформі, зрозуміло, це дуже рідкість, коли облетиться, не облетілася. Кинувся вона трутовка. Що я зробив? Закриваю льоток, все витрусив додолу і все. Розлітайтесь куди хочете. Розлітатися ось що є куди. По слабих сім'ях деякі є вже посипав, деякі ще дивлюся, до останнього вже ревізію пройду, можливо, де стару матку. По пасіці, в принципі, матки 90% всі молоді. Тільки плем'ядро з тих, що я вивожу матки, є навіть матки, які в цьому році 5 років. Так що оце така ситуація. Підписуємося обов'язково на канал, ставимо лайк і пишемо адекватні коментарі. А те, що пише, та ти там рекламіруєш бісанол. Та, хлопці, я не рекламірую. Хочете — обробляйте, хочете, та хоч ви насіть той вулики, обробляйте чим хочете. Я показав тим, що обробляв я, воно спрацювало, багато людей цим уже обробило, воно дійсно сипе. А десь один якийсь написав: "Ти рекламуєш", Ян там його звати. Та я нічого не рекламую. Хочеш — обробляй, хочеш — сядь на голою сракою насри у вулик і жди, хай вони в тебе обробляються від кліща. Це кожного вибір свій. Хто чим хоче, тим і. Так що оце такі справи. Я показую, як роблю я, а в кожного є своя голова, і ви робіть так, як хто вважає. Але я вам скажу, будете ждати, Поки вийде розплід, похолодає, обробить амітразом. Я думаю, по весні ви будете шукати пакети. Так що всім <laughs> дякую за підписку, за перегляд. І всім мирного неба і здоров'я.